Гармонійний розвиток особистості учня, її життєвої компетентності засобами світової літератури шляхом упровадження інноваційних технологій. Учитель світової літератури Григорівської ЗОШ перших-третіх ступенів Дишловенко Лілія Андріївна. Сучасна школа повинна не лише дати учням обсяг знань і вмінь, а й сформувати людину, яка творчо мислить, приймає рішення, адаптується до умов життя. Не навчайте дітей так, як навчали вас, бо вони народилися в інший час. Справжнім педагогічним майстром стає не той, хто оволодіє якоюсь особливою методикою, а той, хто вміє викликати в дитині почуття задоволення від справи, якою вона займається. Тож нехай змінюються картинки в калейдоскопі учителя, і нехай буде більше яскравих, красивих і радісних, а менше сірих, непоказних і сумних зображень. Творчість – це не сума знань, а особлива спрямованість інтелекту, особливий зв'язок між інтелектуальним життям особистості і прояви її сили в активній діяльності. Василь Сухомлинський. В чому складається творча особистість? На мою думку, це творче мислення, творче спілкування, творча активність, творча діяльність і творчий пошук. Реалізація. Учитель визначає зміст матеріалу та підбирає завдання, що вимагають активної пізнавальної діяльності. Підбирає інтерактивні методи навчання, спрямовані на мотивацію та актуалізацію особистісного досвіду учнів. Забезпечує демократичний тип спілкування як умову формування життєвих компетентностей учнів. Мета педагогічної діяльності – навчити молодь, як думати, а не що думати. Сідні Шугарман. Сприяти відкриттям, охоплювати ширші простори, висловлювати ідеї, прагнути нового, давати нове бачення, здобувати необхідні знання, розширювати досвід, доходити висновків і виховувати терплячість.
Складові сучасного уроку літератури. Інтерактивні форми навчання, диференційне навчання, інформаційно-комп'ютерне навчання, дистанційне навчання, традиційні форми навчання. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Уроки світової літератури. Якщо ми зуміємо передати любов до навчання, то навчання прийде само собою. Лубок. Урок презентація, урок лекція, урок дослідження, урок гра, бінарний урок та інші. Оцінювання учнівських вмінь та навичок. Треба спрямувати від типових форм оцінювання до справжнього вимірювання здобутків і знань. ОКС. Перше. Оцінювання вчителем, самооцінювання, оцінювання учнями один одного. Місія освіти – допомогти кожному учневі досягти мети, здобути знання, вміння, які йому потрібні, щоб стати повноцінним членом суспільства. Беннет. Реалізація інноваційних технологій. Прийняти, підтримати і пізнати. А для цього потрібно прийняти кожну дитину такою, якою вона є, і полюбити її. Підтримувати кожного вихованця в труднощах адаптації і розвитку. Пізнавати сильні й слабкі сторони кожного вихованця, базуючись на знаннях про їх вікові і індивідуальні особливості. Інноваційні технології навчання. Особисто зорієнтована технологія, компаративний аналіз художнього твору, проблемно-пошукове навчання, інтерактивне навчання, проектні технології, мультимедійні та інформаційні технології, власний метод віршування. Особисто зорієнтоване навчання – це самостійне здобуття знань. Домашні завдання творчого характеру, Ускладнення логічних схем, узагальнюючих та порівняльних таблиць, опорних конспектів, відгуків, рецензій, дослідницька пошукова робота, також творчі роботи, самостійна робота з підручником та додатковою літературою, самостійна робота з дидактичним додатковим матеріалом. Компаративний аналіз твору. Компаративний аналіз – це компаративізм, порівняльно-історичне літературознавство, вивчення міжнародних літературних зв'язків і відносин, подібності та відмінності між країнами, народами чи культурно-художніми характеристиками. Проблемно-пошукова технологія активізує розумову діяльність, нікого не залишає байдужим, стимулює увагу, виявляє індивідуальні здібності і нахили, створює умови для гармонійного розвитку. Інтерактивне навчання – це інформаційна скринька, мозковий штурм, про що промовляють дати, мікрофон, аналіз ситуації, займи позицію, нескінченний ланцюжок, рольова гра, імітаційна гра. Проєктні технології, розвиток пізнавальних навичок учнів, вміння самостійно конструювати свої знання, орієнтація в інформаційному просторі, розвиток критичного мислення. Інформаційні технології, створення проєктів – це буклетів, брошур, листівок, газет, створення комп'ютерних презентацій і використання розвивальних комп'ютерних програм. Власний метод віршування. Він викликає позитивні емоції, сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу, виявляє хист до віршування, спонукає до пошуку. Візьми промінь світла і спрямуй його туди, де панує темрява. Візьми усмішку і подари її тому, хто так її потребує. Візьми доброту і уяви її тому, хто сам не вміє віддавати. Візьми віру і віддай кожному, хто не має її. Візьми любов і неси її всьому світові.